Рибацюги, показуємо, як зробити правильний кружок стоячий на щуку або судака. Використовуємо ось такі поводки ми на кружки, робимо їх самі. Він ніколи не запутається, і карасик буде плавати, і все буде у вас чотенько. Показую, як зробити ось такий поводок. Беремо якісний флюрокарбон. Ми використовуємо фірму Sunline нуль шість. Відміряєте, скільки ви хочете довжину вашу. Обрізаєте. Беремо обжимну трубочку, вдягаємо. Вдягаємо ось такий отводик. Раз, запихаємо в трубочку. Обов'язково берете зажигалочку і робите ось тут такий грибочок. Ось так. Він тоді у вас не вискочить. О. І потім обжимаємо. Оп. Хорошенько обжали. Потім берете знову обжимочку. Берете тройничок. Славік, дай тройничок, пожалуйста.
Тройничок.
Бачите, яке буває лихо? Забули тройничок. А, ще не вдів. Отакий хвостовичок ще ставимо. От сюди. І у нас виходить ось такий отводик хороший. О, бачите? А потім вже вдіваємо тройничок. Використовуйте на судака там шостий номер, на щуку можна використовувати четвертий номер. Ось ми вдягаємо. Ой. Так само не забуваємо зробити грибочок зажигалочкою. Нагріли. О. Він вже у вас не соскочить. І плюс обжимаємо. Ось так раз. Все. Поводок на кружок готовий. І він ніколи у вас не запутається. Він буде вокруг лесочки крутитися, і живець у вас буде на місці. Користуйтеся. Або замовляйте в нас такі поводочки, або такі остачні кружочки.